Та Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Ось я настановив тебе як Бога для фараона, а твій брат Аарон буде твоїм пророком. Ти скажеш йому все, що тобі заповідаю. Та Аарон, твій брат, говоритиме до фараона, щоб відпустив синів Ізраїля зі своєї землі. Я ж зроблю серце фараона закам'янілим і вчиню мої численні ознаки й чудеса в єгипетській землі. Та фараон не послухає вас. Тож я накладу свою руку на Єгипет, і з моїми полками виведу мій народ, ізраїльських синів, з єгипетської землі, з великою відплатою. І всі єгиптяни пізнають, що я, Господь, який простягнув руку над Єгиптом, і виведу з-поміж них синів Ізраїля. І Мойсей та Аарон зробили так, як заповів їм Господь, так вони і зробили. А Мойсеєві було вісімдесят років, а Аарон же, його брат, мав вісімдесят три роки, коли заговорив до фараона. І сказав Господь Мойсеєві й Ааронові, промовляючи: «Якщо говоритиме фараон до вас, кажучи, покажіть нам ознаку чи чудо, то скажеш своєму братові Ааронові: візьми посох і кинь його на землю перед фараоном і перед його слугами, і він стане змієм». Тож Мойсей та Аарон увійшли до фараона і до його слуг, і зробили так, як заповів їм Господь. Аарон кинув посох перед фараоном і перед його слугами, і він став змієм. Та фараон покликав єгипетських мудреців і ворожбитів, і єгипетські заклиначі своїми чарами зробили так само. І кожний із них кинув свій жезл, і вони стали зміями. Та посох Аарона проковтнув їхні жезли. Однак серце фараона було непохитним, і він не послухався їх, як і сказав їм Господь. Тож Господь сказав Мойсеєві: «Стало нечуйним серце фараона, аби він не відпустив народ. Вранці йди до фараона, ось він підійде до води, а ти чекатимеш на березі ріки, щоб зустрітися з ним. І візьми у свою руку посох, який перетворювався на змія, і промовиш до нього: Господь, Бог євреїв, послав мене до тебе, кажучи, відпусти мій народ, щоб мені поклонився в пустелі. І ось, дотепер ти не послухався. Так каже Господь. І з цього дізнаєшся, що я, Господь. Ось я вдаряю посохом, що в моїй руці, по воді, яка в ріці, і вона перетвориться на кров, і риба, яка в ріці, загине. Тож ріка засмердиться, і не зможуть єгиптяни пити воду з ріки.
І Господь промовив до Мойсея: «Скажи Ааронові своєму братові, візьми свій посох і простягни руку на води Єгипту, на їхні ріки, на їхні канали, на їхні мочарі та на всю їхню стоячу воду, і стануть кров'ю. І буде кров по всій єгипетській землі, і в дерев'яних, і в кам'яних посудинах». Тож Мойсей і Аарон зробили так, як заповів їм Господь. Аарон перед фараоном і перед його слугами, піднявши свій посох, вдарив ним по воді, що в ріці, і всю воду в ріці перетворив на кров. І риба, яка в ріці, вимерла, а ріка засмерділася, і єгиптяни не могли пити воду з ріки, і була кров по всій єгипетській землі. Те саме зробили і єгипетські заклиначі своїми чарами. Та серце фараона закам'яніло, і він, як і сказав Господь, не послухався їх. Фараон повернувся і ввійшов до свого дому, а над цим він навіть не замислився. А всі єгиптяни почали копати біля ріки, щоб напитися води, бо не могли пити воду з ріки. Минуло сім днів після того, як уразив Господь ріку. І Господь промовив до Мойсея: «Увійди до фараона і скажи йому: так говорить Господь, відпусти мій народ, щоб поклонився мені. Якщо ж ти не бажаєш відпустити, то ось я уражу всі твої околиці жабами. І видасть ріка жаб, а вони повилазять і доберуться до твоїх домів, і до твоїх спальних кімнат, і вони повилазять на твої ліжка, і на доми твоїх слуг, і твого народу, і у твої діжки з тістом, і на твої печі, і будуть жаби лазити по тобі, по твоїх слугах і по твоєму народові.